Доброго ранку, шановні телеглядачі. Ми з'явилися в цій студії. Наша особлива рубрика «Гість міста ранок». І сьогодні вона а, незвичайна, оскільки у нас сьогодні в гостях солістка Полтавської філармонії, золотий голос Полтавщини, заслужена артистка України Олена Білоконь. Олена, доброго ранку.
Доброго ранку і вам, Марина, дуже приємно, ви так е, шикарно мене представили. Я так дивуюся інколи, дуже приємно, що це вже від людей звучить і про голос, і про те, що я є сьогодні. Дійсно, доброго ранку бажаю всім полтавцям, бажаю нам, всім Дмитрам сьогодні бажаю, щоб ангел-охоронець завжди е, був опорою, був захистом понад усе життя, і щоб все у вас було дуже добре, дуже світлого дня, сонячного, успішного.
Ой, дякую, дуже приємно, гарне побажання. До речі, ви дуже е, сьогодні чарівно виглядаєте. Ви коли зайшли, я, я, я правда, в мене аж подих перехопило. Ск- Розкрийте нам секрет, як ви взагалі прокидаєтеся і зранку так гарно виглядаєте? Олена.
Ну, по-перше, з правої ноги, як говорять. Ну і з думками про те, щоб вдалий був день, про те, щоб... А виглядати завжди кожна жінка хоче бути гарною, хоче подобатись, хоче, як то говорять, бути в суспільстві, нести радість, нести гармонію, тим більше, якщо це артистка. Тому і це, мабуть, і сприяє тому, що сьогодні от я така.
Е, Олена, дивіться, ну, е, я дивилася ваш сайт, там дуже багато інформації, багато статтів, і, в принципі, ми за вас уже дуже багато всього знаємо. Але я хочу дізнатися, от е, ваш шлях, з чого це все почалося? Давайте, можливо, згадаємо дитинство ваше. Е, Любили ви співати? Ходили ви, як всі дівчата, там перед, е, не знаю, перед зеркалом там і співали, танцювали, там. Були якісь такі у вас прийоми? Звідки така любов до музики?
Ну, хочу сказати, що народилася я на Черкащині, і з самого раннього дитинства я мріяла співати, і я говорила, що я буду артисткою. От коли інші діти не могли визначитись в тому, ким їм бути в житті, то я вже е, ще, мабуть, не досконало вміла розмовляти, але вже мелодію наспівувала.
О.
І ми на лодочке катались, не гребли, а целовались. В лісу, говорять, в бору говорять. І це, оце про те, що діти співають, так.
Ой, про що діти співають? <laughs>
Ну, і ще пісня супроводжувала дійсно «Жизнь невозможно повернуть назад», «Времени на миг не остановишься». Чомусь російські пісні в той час звучали більше, ніж українські. Але от саме українську народну пісню і привела до мене з любов'ю, з такою, знаєте, з таким бажанням виконувати українську пісню мама. І неодноразово ми з нею виступали, можливо, те, що вона мене навчала співати, те, що я бачила, як в той час люди співали, і як вони веселились, як вони раділи кожному дню, хоча при цьому дуже тяжко працювали. І так як я Е, Співала неодноразово з мамою на фестивалях, на конкурсах. Ще мене на- навіть на стільчик ставили, бо я була малесенька. А тепер дивлюсь, маму потрібно на стільчик ставити, тому що вже я вища значно, ніж вона. І таким чином я просто, знаєте, мабуть, той пісенний край е, Черкащини, хоча це колись була Полтавська губернія, все. І, е, і розвивалася я. Потім ми переїхали в другому класі на Полтавщину, Лубенський район, потім Гребінківський район. І так я на Полтавщині, як то говорять, е, <laughs> мабуть, е, закопаний мій пуп, тому що я, при, знаєте, приросла. От я не знаю, на місто Полтава я дуже обожнюю. І де б я не бувала, в яких е, краях України чи навіть за кордоном, але все рівно я приїжджаю додому, до Полтави, і я рада тому, що дякувати Богу, що я вже вдома на рідній землі.
Ой, дуже дякую. Олен, скажіть, а були у вас от е, такі е, моменти в житті, коли ви замислились над тим, що, можливо, е, вам не потрібно займатися вокалом? Знаєте, мені здається, що у кожної успішної людини є такий момент.
Ну, е, з- справа в тому, що навпаки, це т- хоч хочеться і надалі хочеться усовершенствувати вокал в різних його інтерпретаціях.
У вас він був?
І хочеться бути досконалою в виконанні. І хочеться ще так хочу сказати, що е, так склалося в житті, що я почала викладати вокал. І в- не даремно, можливо, тому що я бачу, що є позитивні наслідки моєї е, роботи з е, моїми студентами по вокалу. І це надихає мене ще більше, я вже навіть не знаю, чи я більше хочу співати, чи більше викладати. Тобто тут уже, е, мабуть, е, за браком того, що ми, артисти, не настільки е, можемо давати концерти, не, не, не в такому обсязі, як би нам хотілося, то на даному етапі це, це розвиток дітей, це підтримка, це навчання вокалу, це мене надихає. Тобто, але хочу сказати, що часу взагалі не вистачає. Я просто розриваюсь інколи, пообіцяла там, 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 я просто не встигаю. І е, я хочу сказати, що вже, мабуть, прийшов такий період, коли повинна працювати команда на артистку, і тому що це і колективи професійні, це і артисти, і робота зараз взагалі е, планується в Києві, мається на, на увазі концерт сольний е, найближчим часом. Тому одному дуже, дуже складно.
Мгм, потрібна певна команда. Ну, я розумію, що по життю ви завжди з піснею. Це ваша, це є ваша душа.
Завжди.
Пісня – це ваша душа.
Дійсно. Ну, і пісня – це душа нашого народу, і її як ніколи потрібно нести до людей, тому що, знаєте, як я е, завжди говорю, от це пісня слухаєш вісімдесяті, проходили часи там, юності, дитинства, проходить пісня, це, це той спогад того життя, який пройшов.
А, ну, так говорять, так.
Пісня – це майбутнє, бо ти з нею е, плануєш, ти з нею бачиш, ти мрієш з нею. Пісня – це, знаєте, це оте кохання, яке постійно з тобою, яке ти даруєш людям, яке надихає людей. Це, знаєте, це те джерело життя, отой е, пролісток життя, який, який закладений генетичний код нашого народу. Тому дійсно я інколи буває і, і, і щось болить, але ти виходиш, ти про все забуваєш. І про якісь негаразди в житті, і про якісь там, можливо, ну, про все це все лікує, все лікує, буквально все.
Все лікує пісня. Ви сказали, що зараз ви себе трішечки в іншій ролі бачите вже, так як викладач.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, а людину от можна навчити співати, а, якщо вона має певні там вокальні здібності, а що в неї їх немає? Ми сьогодні на цю тему в нашому ефірі говорили, що в принципі можна навчитися, але мені слабо віриться в це.
Ви знаєте, бували такі дітки, от, на превеликий жаль, я не можу, а може і на радість, я не можу, якщо дитина хоче, воно приходить такі очі дивляться на тебе з такою вірою, з таким проханням, що, можливо, десь сказали, що ти співати не будеш, а дитина хоче.
Не відмовлю.
І бувало такі випадки, коли ти береш, сам розумієш, що це дуже великий плідний труд для того, щоб підняти це дитя, щоб воно заспівало, щоб воно не інтонувало. Але потім один, одне заняття, друге, третє, і потім самій стає цікаво від того, що воно починає співати. Ну, скажу воно, тому що в основному багато дуже маленьких дітей від п'яти років і там до дванадцяти, до п'ятнадцяти, а потім вже є дорослі діти.
М.
Тому це така категорія діток недорослих, яких ще можна, їх легко навчити, тому що вони як пластилін, з них можна ліпити все, що завгодно. Дорослі дітки, з ними вже складніше трошечки, тому що вони, чим більша доросліша дитина, вона стає дуже скута, вона всього боїться, це вже багато наших таких, та й в наш, нас, в кожного з людей є свої е, комплекси, які потрібно про, просто роз, розкріпощати і бути вільними.
Мгм. Це є.
Ну, і знову ж це дає пісня. Оцей, знаєте, свободу, єдність і патріотизм також виховує в нас пісня.
Мгм.
От.
А хто вам пише музику, вірші ваших пісень?
Це наші улюблені полтавські автори. <laughs> Ой, я не знаю, я обожнюю, ви знаєте, є багато авторів Полтавщини, які створюють пісні неодноразово, і я пишаюся тим, що сьогодні наші полтавські автори знані навіть за кордоном, тому що от вранішню молитву Валентини Шевченко я співала в Литві, в Українському соборі. І саме головне те, що це були і сльози, і радість, і я себе запитувала, що це потрібно було цю пісню створити на Полтавщині, щоб виконати її саме в Литві. Але, знаєте, як путі Господні неісповідімі, і, мабуть, по цьому шляху я йду і вірю в те, що я роблю, і прагну до того, щоб наш світ був хоч трошечки добріший, щоб люди мали до чого, до кого пригорнутися, тому що, на, на превеликий жаль, у нас якось кожний по собі.
А хочеться ц- е, цих людей об'єднати, це сила е, розумних, мудрих, працьовитих людей, але чомусь із роками багато хто втрачає віру в людей, в самі стосунки між людьми. От, тому е, багато закликаю і е, колег, які сьогодні, на превеликий жаль, залишили свою роботу, е, і свою кар'єру і просто е, займаються чимось таким спокійним, е, обмежили себе спілкування з людьми, це дуже мені шкода. Хоча інколи дійсно, що може так до болю тебе е, бентежити і до сліз довести, це дійсно, да, несправедливість, особливо коли вона відбувається по відношенню до дітей. От. Ну, але все хорошо.
Е, Ви так, ви знаєте, я вас так заслухалась, ви не ті- ви не тільки гарно співаєте, а ви говорите ще так, як співаючи, знаєте, так мелодійно, як соловейко, правда.
Навіть не знаєте, що сказати.
А, як чим займаєтеся зараз? Це у вас викладачка, дія- викладацька діяльність, це у вас, я так розумію, майбутні плани.
Так, так, так.
Ви нам трішки за них розкажете чи залишиться в секреті?
Майбутні плани. Так, так. Ні, ні, поки що це хай буде як перспективи, тому що раніше я все розповідала і бачу, що е, дуже тяжко це все зрушити з місця. Можливо, тому що сама, можливо, тому що нема команди, немає менеджера, е, немає, ну, взагалі все, розумієте, коли ти все, все на тобі, і пошив костюмів, і, і пісні, і підбор пісень, і ті самі мої улюблені автори, вже там багато дуже текстів, потрібно вже працювати над новим альбомом. Я не можу зараз почати цю роботу. Тому я зараз стала обережна трошечки, нічого, хай по факту вже дізнаються про те, що ось буде там завтра чи післязавтра. <laughs> Але поки...
Мені дуже приємно те, що ви успішна жінка, ви гарна мама, я за це знаю, ви дуже красива. Скажіть, будь ласка, ви говорите, що ви от робите це все сама. Яке ваше життєве кредо? Як цього всього досягти? Скажіть, будь ласка. Як триматися з таким позитивом, як ви зараз знаходитеся? Я знаю, що ви завжди, е, Олена, де б я вас не зустріла, чи не побачила, чи не почула ваш спів, ви завжди на пози-, ну, така позитивна і цілеспрямована людина.
Е, Ви знаєте, нещодавно я е, в одної людини почула такий вислів, але до цього часу дійсно я е, так жила, але я не знала, що це також відноситься до мене. Сильних духом не зламати. Це так, як відноситься й до мене, до моєї позиції в житті, так і відноситься до тих людей, які становляться сильніші духом, коли саме чують пісню. І в цьому я впевнена, це по відгуках, це по тих шанувальниках, які сьогодні зали вже по два концерти наповнені в Палаці дозвілля «Листопад». Я їм дуже вдячна за те, що вони люблять українську пісню, повертаються обличчям саме до, один до одного, знаєте, беруться за руки і в цій пісенній єдності прямують до успішного, світлого і, мабуть, я впевнена, що мирного життя на, на, воно має, має бути, ми маємо пережити цей тяжкий час, але саме головне, мабуть, не втратити себе особисто, тому що дуже можна заблудитися. От, тому е, Сильних духом не зламати.
Потрібно якось свій дух.
Свій дух, буде дух України, буде Україна. Не буде духу, не буде України. Це й пісня, це й молитва, це й віра, це, це єдність, це, це все, це все одне в цілому.
Угу. А, дуже різнопланова ви людина, Олена, я за це знаю. А, і скажіть нам, будь ласка, а що от на майбутнє, я знаю, що у вас нещодавно був концерт, і, і це ще буде напередодні, так?
четвертого березня було.
четвертого березня.
Так.
А майбутнє, коли планується, можете сказати?
п'ятого березня, це вже знаю.
п'ятого <laughs>
<laughs> п'ятого березня в Палаці дозвілля «Листопад».
листопада вже плануєте.
Так, так.
А, скажіть нам, будь ласка, можливо, ви щось заспіваєте?
Плануємо.
Ми будемо дуже вдячні.
Звичайно.
Щось таке, знаєте, зараз в нас все перевернеться, хтось буде пити каву, <laughs> я думаю.
Ну, смачної кави тому, хто п'є, вдалого ранку і успішного тижня всім. І хочу сказати, що кохання між людьми дійсно заслуговують тільки лише сильні люди. Бажаю вам бути сильними в житті і бажаю вам кохати один одного і кохати ближніх своїх, поважати людей, дорослих обов'язково, дітей не обмежувати своєю увагою. Ну і, звичайно, пісня. <clears throat> Зійшло сонце раннє, задзвеніли роси, а моє кохання, моє кохання не проснулось досі. Любий мій коханий, люблю тебе дуже, для мене найкращий, такий жаданий, серцю небайдужий. Встану я раненько, доки сходить сонце. Може, мій миленький, може, мій миленький, загляне в віконце. Кохання, кохання, як зіронька рання, щирі обіцяння, щирі обіймання, розлука й чекання, віра і надія у любов сповились. Серденько співає, а душа ж мліє, очі засвітились. Кохання, кохання, то велика сила, зранку аж до ночі, з ночі до світання, летиш, як на крилах. Зранку аж до ночі, з ночі до світання.
Кохання, кохання.
Браво! <laughs> Браво! Ви зарядили тільки що коханням всю нашу студію, всіх наших полтавців, і мене також очі засвітилися у всіх. Я вам дуже дякую.
Я вам дякую.
А, Побажання на сьогоднішній день, а, звичайно, і вам я бажаю успіхів, а, щоб у вас все здійснювалося. Я знаю, що ви в цьому житті йдете тільки з Божою підтримкою, з гарними людьми. Я бажаю, щоб завжди також у вас був ангел-охоронець і тільки самі позитивні, хороші моменти і можливості в вашому житті. Лен, я вас дуже люблю, чесно, чесно.
Дякую.
Я, я прям відкрилася після цієї пісні.
Це, це взаємно.
І хорошого дня і побажання нашим полтавцям, будь ласка.
Я бажаю полтавцям, співайте зі мною, співайте без мене, і до того часу, коли ми зустрінемось, співай, будемо співати разом. Бажаю вам е, віри, надії, любові і е, завжди е, бути вільними, впевненими, е, успішними і стремитися до своєї мети. Мрійте, хай ваші мрії здійснюються.
Дякую вам за ефір, вдалого хорошого дня вам.
Дякую.
Шановні телеглядачі, сьогодні гостем нашої ранкової студії була заслужена артистка України, а, яка співає з душою, співає для душі, для людей, яка любить свою країну, є чудовою мамою, гарною е, жінкою. І я вас всіх запрошую на майбутній концерт, який відбудеться п'ятого березня, ми вже його анонсували. Ну і, звичайно, слідкуйте за а, о, інформацією Олени Білоконь, яка є, в принципі, в Фейсбуці, є в неї свій особистий сайт, де можна буде знайти, також там можна подивитися різноманітні а, відео, також кліпи, почитати більш детально за а, о- особистість Олени Білокінь. Ну і, звичайно, не перемикайте, залишайтеся з нами, телеканал «Місто» працює для вас.